Постанову, наприклад, про обрання Київського міського голови реєстрували раз 20. Але в нас не було більшості, і жодного разу ті самі комуністи регіони не давали за це жодного голосу. Так само, як в Миколаєві, так само, як в Чернівцях, де в них немає свого кандидата, там вони не давали можливості провести вибори. Тому ми, по-перше, зараз, де була така можливість, проголосували, щоб всюди відбулися вибори. Це перша історія. Друга. Очевидно, що якщо буде прийнято рішення про довчасні парламентські вибори, мають в цей день відбутися і вибори міських голів в тих, або селищних голів в тих населених пунктах, де їх немає. Якщо з цим не варто зволікати, так само після президентських виборів маємо поставити такі постанови на голосування, і щоб ці вибори відбулися якнайшвидше. Третє, знаєте, тут в цій аудиторії багато жінок, я хочу вам сказати, що партія «УДАР» єдина партія з 200 зареєстрованих в Україні, яка має в своїй програмі пункт про гендерну рівність. І одразу ми зробимо дуже багато хороших справ. От, і я вважаю, що це ви правильно задали питання, головне, щоб вони були призначені. Що стосується, хто ховається за спиною Кличка, ви знаєте, в нього ж не тільки є спина і кулак є. Тому там, якщо щось не так, може і отримати дехто дуже серйозно. І знаєте, буває таке, що, на жаль, да, 2010 року пройшли, партія була молода, пройшли туди пройдисвіти певні, от, але вони ніколи більше не будуть в політиці ці люди. І я хочу вас запевнити, що якщо 2015 року той, хто зрадив виборців і був в ударі, спробує там десь повзти під іншими прапорами, особисто приїдемо, нагадаємо всі подвиги. Тому що зрада виборців, не Кличка, не партія, зрада виборців, вона має бути наказана. Тоді навчаться, як знаєте, триматися політичної позиції. У політика має бути позиція. І це є дуже важливо. І там вожді, це одне питання. Ти маєш знати, що ти не зрадив виборця. Ну, але в цьому часто в цих словах буває багато фольклору. От ви знаєте, я згадую 2012 рік, що писали там про фракцію «УДАР», що туди заходять 10 чоловік от такого-то олігарха, 20 от такого-то, 40 от такого-то, вообще там, я не знаю. Давайте подивимося. Тиснули так, що я вам передати не можу. Жодна людина під тиском Януковича, під тиском партії регіонів не просто не зрадила, не пішла в фракцію «УДАР» в ті часи, да? А і ніхто не проголосував нічого лобістського, ні за Азарова призначення, ні за бюджет з дерибаном. Я говорю про парламент. Що стосується регіонів, там і ситуація була складніша, і, можливо, тиск був більше, і, можливо, хребет було важче тримати. Але зараз ми з вами маємо разом все-таки оновлювати позицію в тому питанні, щоб, ну, знаєте, людина оцінювалася не з цієї точки зору, вона влада чи в опозиції, а з однієї. В неї є позиція чи ні, вона є професійною чи ні, вона на своєму місці чи ні, щоб не ганяли як зайців. Я вам чесно хочу сказати, як людина, яка була, ну, і в владній команді, в опозиції, нічого страшного в опозиції, якщо ти маєш хребет, ну немає. Немає нічого страшного, не треба цього так боятися. Можна жити в опозиції, повірте, будь ласка.
Доброго дня, Ірина Володимирівна.